Чи виникало у вас питання, чим воюють сили територіальної оборони України? Коли конфлікт розпочався, їхнє спорядження було досить базовим, переважно стрілецька зброя, як от гвинтівки, кулемети та класичні Ер Пе Ге. Уявіть їх як рішучу легку піхоту, готову захищати свої домівки тим, що є. Але в міру розвитку ситуації їхній арсенал також змінювався. ТрО почала отримувати набагато важчу вогневу міць. Йдеться про міномети для підтримки вогнем із закритих позицій та передові протитанкові ракетні комплекси, як от український «Стугна-П», який став справжнім проривом у боротьбі проти бронетехніки. До їхнього інвентарю також були додані дрони для розвідки та навіть зенітні системи. Величезна частина цього оновлення походить від волонтерів та міжнародної допомоги. Ця підтримка забезпечує не лише зброю, але й критично важливе обладнання, як от захищені засоби зв'язку, бронежилети та транспортні засоби, що робить ТрО більш стійкою та ефективною силою. Це потужний приклад того, як нація та її союзники об'єднуються. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримати більше цікавих оглядів.